Спільний молебень вже став символом єдності та надії на мирне майбутнє, об'єднуючи серця та душі у важкі часи. У цю неділю на площі Перемоги відбулась традиційна молитва за мир в Україні, захист від загарбників та довгоочікувану перемогу.
Сьогодні ми приходимо щоразу, аби з вірою молитися за прагнений мир. Наша молитва є великим даром для всіх, хто захищає нашу батьківщину.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Молились за народ український та наших воїнів, за їхнє здоров'я та життя. Вшановували пам'ять тих, хто поклав життя за наш мир, незалежність та вільність.
І нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Тим же, кому судив Ти покласти душі свої на війні за віру, за побожний народ наш український і державу нашу європейську Україну, прости їхні провини.
Кременчужани щотижня приходять помолитися та об'єднатися. Вони переконані, що у такій єдності покладена потужна сила, а молитва та Божа підтримка зміцнює дух та протистоїть зневірі і страху.
Справедливий володар неба і землі, у Твоїй владі доля нашого народу і нашої держави. Ти бачиш несправедливу війну, яку розпочав наш сусід-агресор Російська Федерація. А тому благаю про допомогу в боротьбі для захисту прав і свободи. Я прошу Тебе про перемогу України і українського війська.
Благословляємо кожного українця навернутися до Тебе, щоб мати можливість називатися Твоїм дитям. Благословляємо церкву бути твердою і непохитною в тому, щоб нести добру звістку покаяння і спасіння від Тебе, Ісусе.
І з вірою у серці продовжуємо боротися за перемогу та життя у незламній Україні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.